Назбираю сонця в філіжанку по серпнево-звабних літніх днях, насушу чебрець і наперстянку чорнобривців у рудих вогнях, заплету у коси горобину, на віночок квіти відцвіли, скубну жовтий сонях за чуприну, горобці насіння рознесли. І прикрашу столик на веранді в білу перкалеву скатертину. У букет зберу п'янкі троянди, айстри, хризантеми і жоржини. Заварю у кухлик дрібку чаю і пиріг з ожиною о 8:00 приготую радо, щось згадаю і чекати буду в гості осінь. Автор Людмила Галінська. Вітаю вас, шановні мої підписники. Ви на каналі Неідеальний квітник, Прикарпаття, початок серпня. І в повітрі вже відчувається дихання осені. Дні спекотні, ночі холодні. Хочу показати вам свої гортензії і розказати за них кілька слів. Це моя улюблениця, волотиста гортензія полуничне морозиво SundaeFraise. Цей сорт має ось такі, бачите, прекрасні конічні суцвіття. Спочатку вони такі біло-кремові, потім яскраво-рожеві, ну точнісінько, як полуничне морозиво. А потім стають такими насичено червоними. Цвіте цей сорт дуже рясно і довго. Кущик дуже компактний, пагони прямостоячі, суцвіття дуже щільні. Він цвіте з липня по вересень, іноді навіть до жовтня. І восени оці такі насичено червоні, насичено рожеві суцвіття – це просто, ну, просто феєрія, просто дуже красиво. Найкраще вона росте на сонячних чи напівзатінених місцях. Ґрунт повинен бути родючий, полив повинен бути регулярний, особливо в період бутонізації і цвітіння. Відцвілі суцвіття треба обрізати. Я коли її буду обрізати восени, зніму про це обов'язково відео. Це мій улюблений сорт, хоча FireLight, ось ви бачите, нічим не гірший. Теж дуже популярний сорт, досить великі суцвіття. Так само вони змінюють колір протягом сезону. Спочатку білі, потім рожеві, потім червоні. Тож теж дуже витривала рослинка. Висота його десь 1,50 м, 1,80 м. Суцвіття також гарні, великі, дуже зимостійкий сорт. Знову ж таки, на відміну від інших сортів, які на сонці більше люблять рости, цей добре переносить напівтінь і може цвісти навіть в тих умовах, коли недостатньо сонця. Це PolarBear, полярний ведмідь. Це подарунок. Оце вона, бачите, має маленьке суцвіття, це буде її перше цвітіння в цьому році. Один із найвдаліших декоративних сортів гортензій.
Дуже чекаю на цвітіння, покажу вам, як зацвіте. Ось тут бражник завітав. Вони дуже полюбляють мої флокси. Тут я бачу найчастіше їх і дуже цікаво за ними спостерігати, але дуже складно знімати, вони дуже швидкі. Отже, полярний ведмідь, дуже потужний кущ, який має дуже потужні стебла. Від інших сортів він відрізняється дуже великим розміром суцвіття і самих квітів. Кожна квіточка має навіть більше, ніж 3 см в діаметрі. Цвіте він з липня до пізньої осені, виростає до 1,5 метра у висоту і ширину. Спочатку суцвіття такі лаймово-зелені, потім такі білосніжні, а потім злегка рожеві. Дуже тішуся цьому сорту, тому що два попередні вони потихеньку приходять все ж таки до темно-червоного, а цей сорт не повинен бути таким насичено червоним. Якщо у вас є питання по волотистих гортензіях, зніму про них ще відео, більше розкажу про догляд. Восени, коли відцвітуть, зніму також відео про обрізку. Всім па-па! Гарного дня!